Сесії міської ради восьмого скликання двадцять шість депутатів є дев'ятнадцять присутніх. Відсутні з поважних причин це депутати Криков, Булат, Глушко, Станько Наталія Іванівна. За інших поки що інформація у нас відсутня. Кворум є. Прошу, відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія повноважна. Прошу, хто за то, що пленарне засідання сорок шостої сесії міської ради восьмого скликання відкрите. Прошу, хто за, проти, утримався, сесія відкрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З моменту останнього засідання сесії наші колеги відзначили свої дні народження, а саме дев'ятнадцятого квітня керуючий справами виконавчого комітету Іршавської міської ради Микола Іван Іванович, першого травня депутат Іршавської міської ради Дишко Олександр Олександрович, першого травня член виконавчого комітету Іршавської міської ради Селянчин Матвій Васильович, другого травня член виконавчого комітету Лендін Надія Миколаївна, п'ятого травня директор Іршавського міського центру позашкільної освіти Борис Юрій Васильович, дванадцятого травня начальник фінансового відділу міської ради Пацкан Оксана Анатоліївна, сьогодні, п'ятнадцятого травня, секретар керівника відділу юридичного забезпечення кадрової роботи Шуберт Наталія Іванівна. Всіх іменинників вітаю, благодаті Божої ласки, щедрот, всього найкращого. У міжсесійний період проводились такі заходи. п'ятнадцятого квітня в громаді завершено опалювальний сезон, шістнадцятого квітня на центральній площі міста було проведено одинадцятий Фестиваль писанкарства «Котися писанку по рідному краю». шістнадцятого квітня керівницею пекарні Вінниці Ганною Брич разом із родиною було організовано благодійну акцію по врученню пасхальних наборів одиноким городянам похилого віку, інвалідам, малозабезпеченим, учасникам АТО та сім'ям військових. Наша громада стала єдиною із Закарпаття, що перемогла у другому етапі проєкту Dixie Group із зеленого відновлення. Перед Великоднем у співпраці з партнерами було забезпечено тисячу двісті пакунків з Паскою. Їх вручено малозабезпеченим родинам військовослужбовців в Іршаві, Осійському, Широпопільському, Брідському, Лозянському, Собанецькому, Дубрівському, Ільницькому та Заплянському старостатах. Перед Великоднем у громаді було забезпечено е, чергову місію Global Empowerment Mission Europe у партнерстві з G. Buffett Foundation, що приїхали з благодійною допомогою для внутрішньо переміщених осіб. двадцять першого квітня вшановано дев'яносторічного мешканця села Брід нашого, нашої громади Семена Васильєва. двадцять третього квітня в Іршавському міському будинку культури проведено виставку робіт е, України архітектора за фахом Сергія Леніна. Цього дня ж було проведено чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини. двадцять четвертого квітня з нагоди тридцять дев'ятих роковин Чорнобильської трагедії громаді було вшановано ліквідаторів ЧАЕС. Цього ж дня на фасаді Лозянської З С О другого першого другого ступенів було встановлено і відкрито урочисто меморіальну дошку захиснику Олександру Князю. На базі Іршавського міського центру позашкільної освіти було проведено зустріч лідерів учнівського самоврядування. Цього ж дня в Іршаві стартував велопробіг стежками Боржавської долини. двадцять п'ятого квітня Іршавською міською радою підписано меморандум про співпрацю з громадою громадською організацією «Іршавські промені». О, цього ж дня в Центральній бібліотеці «Публічна бібліотека» проведено творчу зустріч з письменником зі Львова Надією Зоряною Горб. двадцять восьмого квітня проведено чергове засідання виконкому Іршавської міської ради. двадцять восьмого квітня по перше травня працівниками служби у справах дітей Іршавської міської ради разом з поліцейським офіцером громади, а також директоркою комунальної, комунального центру надання соціальних послуг було проведено черговий профілактичний огляд ФОПу. двадцять дев'ятого квітня народний фольклорний ансамбль «Іршава» брав участь у ювілейному концерті в обласній філармонії. двадцять дев'ятого квітня в Тернополі проведено семінар щодо четвертого туру подачі заявок програми «Енергоефективність громадських будівель України». тридцятого квітня в Ужгородщині проведено регіональну конференцію на тему «Регіональний економічний розвиток». першого травня було проведено масштабну акцію з профілактики захворювань та щеплення, де у основному організовано через К Н П Іршавський центр первинної медичної допомоги та Іршавську філію Д У Закарпатський обласний центр з контролю та профілактики хвороб МОЗ України. першого-другого травня на базі Центрального табору туристичного активу учнів України в Усої проведено міський етап всеукраїнської дитячої військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». другого травня в приміщенні обласного організаційно-методичного центру культури в Ужгороді підбито підсумки відкритого фестивалю конкурсу дитячого юнацького театрального мистецтва «Нью Зірка Мельпомена». четвертого травня по, Було розпочато роботу щодо ремонту, капітального ремонту е, міського е, мосту через річку Іршавка. шостого травня у селі Собатино проведено останню дорогу полеглого захисника Михайла Глеба. шостого травня головою Закарпатського обласного учнівського парламенту «Нове покоління» Поліон Даніелом Петьовкою, який очолює цю раду при міській раді, взято участь у відкритому круглому столі «Кава без краваток». Цього ж дня вшановано мешканку села Дулівка Анну Пайтин. восьмого травня в громаді відзначено День пам'яті перемог у Другій світовій війні. дев'ятого-одинадцятого травня проведено всеукраїнський турнір з футболу «Табір Весняний кубок Іршави двадцять п'ять». десятого-одинадцятого травня в Іршавському будинку культури проведено перші відкриті змагання із імпровізованих біг Free Impro Games дві тисячі двадцять п'ять. дванадцятого травня К Н П Іршавська лікар... міська лікарня зони професійного центру вшановано працівників медичних сестер так, та первинної та ланки первинної медицини. тринадцятого травня Хустська Р Д А з батьками загиблих у захисників вручено ордени за мужність третього ступеня посмертно Олександру Князю та Сергію Скобуну. чотирнадцятого травня міська рада підписала меморандум про співпрацю із Хустською філією Закарпатського обласного центру зайнятості. Так, це більшість таких подій, які відбулися в міжсесійний період. Тепер прошу від фракцій для подальшої роботи обрати представників у лічильну комісію. Будь ласка.
Капітан Бандурович.
Його нема. А є? Баник. Едуард. Рацин. Михайло Олександрович. Так.
А у нас лише Лендінг.
Леш Лендя. Виключно. Лендя Богдан. Так, прошу, хто за те, щоб обрати лічильником е, лічильну комісію? Капітан Тані Степанів Бондарович, Баник Едуард, Рацин, Михайло Олександрович, Лендін Богдан. Прошу, хто за, проти, утримався. Прошу представників лічильної комісії біля секретаріату обрати головуючого секретаря. А поки йде обрання головуючого секретаря у комісії, прошу на звернення депутатів Іршавської міської ради до Кабінету міністрів України по необхідності врегулювання питань, пов'язаних з використанням легкого персонального електричного транспорту, який ми відправляли, і також для ознайомлення з листами, хто, Людмила Олександрівна? Прошу. Угу.
п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року було підтримано е, Зарічанською сільською радою е, рішення Іршавської міської ради про звернення депутатів до прем'єр-міністра та Міністерства освіти і науки з питання щодо відтермінування реформи старшої школи. Е, також е, від-, відповідь надійшла від Міністерства розвитку громад та територій України відносно звернення Іршавської міської ради щодо необхідності прийняття відповідних нормативно-правових актів для врегулювання питання використання легкового персонального електричного транспорту. Е, транспорту. Міністерство повідомило, що воно не, е, що воно не заперечує і підтримує розвиток сучасних безпечних підходів. Разом з тим, врегулювання питання, пов'язаних з визначенням порядку використання таких засобів пересування, в тому числі встановлення мінімального віку користування, регламентування максимальної допустимої швидкості, заборона керування у стані алкогольного сп'яніння, визначення дозволених місць, е, паркування вимагає комплексного міжвідомчого опрацювання із залученням органів, до повноважень яких належить формування політики у сфері правопорядку. Разом з тим, проінформовано, що наразі в Верховній Раді зареєстровано і прийнято у першому читанні, е, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення регулювання відносин у сфері забезпечення безпеки окремих категорій учасників дорожнього руху, а саме передбачено внесення змін у статтю сто двадцять сьому Кодексу про адміністративні правопорушення, яким пропонується запровадити адміністративну відповідальність.
Дякую. Є. Шановні депутати, перед тим, як ми перейдемо до розгляду вже порядку денного, ви маєте інформацію. На жаль, ми втратили того тижня, ми мали похорон у ще загинувшого з нашої громади. Маємо ще одну звістку, не досить приємну, про загибель ще одного нашого жителя громади. Прошу всіх, хто загинув сьогодні на сході України, з нашої громади, з України, з усієї території нашої країни, захищаючи цілісність і суверенітет нашої держави, хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. Дякую. Прошу лічильну комісію.
Протокол засідання лічильної комісії <clears throat> від п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. На засіданні лічильної комісії присутні капітан Бандурович, Баник, Рацин, Лендєл. Порядок денний. Вибор голови та секретаря лічильної комісії. Слухали Рацина, який вніс пропозицію про вибір керівного складу лічильної комісії. Головою обрати Бандурович, секретарем лічильної комісії капітан. Вирішили головою лічильної комісії обрати Бандурович, секретарем лічильної комісії обрати капітан. Підписи членів комісії.
Дякую. Шановні депутати, по порядку денному. Порядок денний був розданий, був оголошений у розпорядженні голови. Після проведення комісії є деякі зміни. У зв'язку з необхідністю пропонується внести про внесення змін до плану діяльності підготовки регуляторних актів на двадцять п'ятий рік, про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Іршавської міської територіальної громади і про затвердження розпорядження Іршавського міського голови у міжсесійний період. По комісіях пройшло, на президію озвучено, є пропозиція за основу із змінами і доповненнями. Прошу, хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждел, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, капітан, Лендєл, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симканинець,
За. За. За.
За.
Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Двадцять два за.
Дякую. Про внесення змін до рішення Іршавської міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Іршавської міської ради. Прошу від комісії.
Підтримано.
Е, підтримано. Із змінами і доповненнями є пропозиція прийняти за основу. Прошу, хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждел, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, капітан, Лендєл, Маргіта, Пензеник, Рацин,
За. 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 За.
За.
Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Двадцять два за.
Дякую. Про затвердження програми розвитку дитячого і юнацького спорту Іршавської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий рік. Прошу від комісії.
Підтримано.
Підтримано, прошу за основу. За, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Веждел, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, капітан, Лендєл, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симканинець,
За. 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 За.
За.
Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Двадцять два за.
Шановні депутати, є пропозиція четверте і шосте про схвалення проекту договору про співробітництво, про складення тексту меморандуму між Іршавською міською радою та е, Українським, Українським державним центром національно-патріотичного виховання та краєзнавства, туризму учнів і молоді та про складення тексту Меморандуму між Іршавською міською радою та управлінням поліції охорони в Закарпатській області об'єднати і голосувати пакетом. Нема зауважень?
Нема.
Від комісії Булеза Бородкіна підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендьо, Маргіта, Пензеник, Рацин, Сенканець,
За. За.
За.
Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Дякую. Про передачу матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства «Тепломісто» Іршавської міської ради. Від комісії підтримано. Прошу за основу. За, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендьо, Маргіта, Пензеник, Рацин,
За. За.
За.
Сенканець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Дякую. Про найменування існуючих вулиць в населених пунктах Іршавської міської територіальної громади. Від комісії, Оксана. Підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендьо, Маргіта, Пензеник, Рацин, Сенканець,
За. За.
За.
Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Дякую. Про внесення змін до плану діяльності підготовки регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендьо, Маргіта, Пензеник, Рацин,
За. За.
За.
Сенканець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Дякую. Про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Іршавської міської територіальної громади. Від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендьо, Маргіта, Пензеник, Рацин, Сенканець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
За. Дякую. Про затвердження розпорядження Іршавського міського голови в міжсесійний період. Прошу, Оксана, від комісії. Підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Боршош, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендьо, Маргіта, Пензеник, Рацин, Сенканець,
За.
За.
Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
Переходимо до питання дванадцять поблочно. Перше, перший блок дванадцятого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель споруд. Прошу від комісії.
Підтримано.
Підтримано. Прошу за основу. Прошу, хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендял, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симкамінець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
За. Дякую. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель споруд від комісії. Підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендял, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симкамінець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
За. Дякую. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на рахунок сертифікатів на право на земельну частку паю.
Підтримано.
Від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендял, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симкамінець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
За. Прошу про затвердження технічної документації для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на рахунок сертифікатів на право земельної частки паю. Від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендял, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симкамінець, Станко, ой, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
За. Дякую. П'яте питання про продовження строку дії договору оренди земельних ділянок від комісії. Підтримано. Пропозиція комісії сім відсотків на десять років. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Вежда, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендял, Маргіта, Пензеник, Рацин, Симкамінець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
За. Дякую. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди.
Від комісії підтримано, прошу за основу. За, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа, Шкіря.
За. Значить, зафіксуйте Глушко, так?
Шість два не голосував Глушко.
Добре, хорошо. Переходимо до питання сім. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди. Сьомий блок, Андрій, е, Василь Андрійович, від комісії. Від комісії зауважень не було. За. Підтримано. Прошу, е, пропонується сільськогосподарська на двадцять років дванадцять відсотків, так? І е, комерція сім на десять. Всі. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
За. Дякую. Про припинення дії договору оренди земельних ділянок. Від комісії. Підтримано, прошу за основу. За, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
За. Дякую. По дев'ятому питанню про передачу земельних ділянок в оренду. Підтримано, прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
За. Не голосували. Про надання дозволу на викуп земельних ділянок з розстрочкою. Платежу. Десяте питання від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Худа і Шкіря.
За.
Дякую. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність та передачу в постійне користування. Від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Куда, Шкіря.
За. Дякую. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки державної власності у постійне користування. Від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Куда, Шкіря.
За. Дякую. Про внесення змін. Блок тринадцять, питання тринадцяте. Від комісії підтримано. Прошу за основу. Хто за, проти, утримався, прошу поіменно голосувати.
Бандурович за, Баник, Бобик, Бородкіна, Булеза, Веждал, Водославська, Габурай, Глушко, Дишко Іван Іванович, Дишко Олександр Олександрович, Капітан, Лендєл, Маргіта, Пинзеник, Рацин, Симканинець, Стойка, Сухан, Позикош, Куда, Шкіря.
За. Дякую. Шановні депутати, по порядку денному у нас вичерпано. Хочу вас е, щиро всіх привітати з Днем української вишиванки, як ідентичності українського народу, привітати з Днем сім'ї. Сьогодні е, подякувати всім депутатам за участь у роботі комісії, що немало важливо, бо питання всі розроблялися і десь відточувалися в комісіях. Е, за присутність на сесії, щира, щира подяка. І е, у нас питань, є у когось якісь зауваження до питання? Нема.
Є пропозиція.
Прошу. Пропозиції, прошу.
Питання скоріше розглядати.
Добре.
Проект.
Проекти рішень.
Досить мало часу для розгляду.
Розгляд, розглядати. Значить, питання порядку денного вичерпано. На цьому сесія закрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.